Вітаю, Україна. 6 година ранку. П'ятий канал відстежує ключові події в центрі столиці. І, ясна річ, ці ключові події відбуваються на вулиці Грушевського. Хоча цієї ночі з'явилась інновація. Ключові протистояння були, власне, не на Грушевського, де відбувалась позиційна війна між протестуючими і Беркутом. Ключові зіткнення були між активістами Автомайдану і Беркутом в різних куточках Києва. Було щонайменше 4 точки зіткнення, і одна з них – це була лікарня швидкої допомоги, куди активісти Автомайдану під'їхали, аби пересвідчитися, що туди доставляють поранених, і звідти отримали сигнал, що Беркут хоче вивести постраждалих з лікарні. Автомайданівці цього не давали зробити. Згодом стало зрозуміло, що місія Беркуту була не виконана, і вони поїхали. Щонайменше 10 активістів потім лишилося, активістів Автомайдану лишилися в лікарні. І вони відстежували, як доправляють нових постраждалих. І всіх постраждалих, яких привозила швидка з Грушевського, всіх їх доставляли у відділення гострих отруєнь, саме в ті палати, які є під охороною міліції. Про це розповів один з затриманих. Чоловік лежить там вже 2 доби зі струсом мозку та численними гематомами. Травму він отримав від бойців Беркуту там, на Грушевського. З його словами, всі решта пацієнтів, які в його палаті зі схожими травмами, зазвичай їх привозять з райвідділків міліції. Чергувати під лікарнею. Потім, як це стало відомо, приїхали автомайданівці, тоді то і відбулись певні протистояння між ними та силовиками. Це не єдині протистояння, а от щодо ситуації в лікарні, будь ласка, є пряма мова.
Основне — це струс головного мозку. Я не знаю, якого ступеня. Ну і крім того, гематоми. Я підозрюю, що всі майданівці саме в нашій палаті.
Скажи, за що тебе затримали?
Та фактично ні за що. Я знаходився на вулиці Грушевського.
Приїхали тому, що той, що затриманий, я не знаю, хто затриманий, тому що тут позвонили лікарі, що дуже багато людей знаходиться в пов'язках, отак от закритих, і не зрозуміло, що вони тут знаходяться. От ми зараз приїхали для забезпечення тут порядку.
Тобто ви на виклик лікарів приїхали?
Так, так.
А то, що тут є палата, де охороняється, де...
Нічого вам не можу сказати, хто тут охороняється.
Тобто тут міліція.
Да, для того, щоб тут не було ці люди, що стоять, що вони тут роблять.